Слава Україні! Так, сьогодні у нас по, по, по шістнадцяте чи щось таке серпня. Так, зайшов, приїхав сою. Глянуть, що у нас тут твориться. P S нуль нуль сімдесят чотири, це тут, де була знайдена гусінь у мене. Там, де бобів багато пожратих було. Тільки був я там під посадкою, а зараз я ось посеред поля. Он де, до речі, кукурудза, про яку відео знімав. тридцять сім тридцять кукурудза. Так. P S нуль нуль сімдесят чотири. Бачимо рижі листочки калій дефіциту. Ось. Ось так це проявляється. Бо дуже багато людей е, пишуть, ну як багато, пишуть люди, в принципі, що, а, як воно називається? Коротше, пишуть люди, що за хвороба на сої чи щось таке, і присилають фотографії, і присилають усі вони однакові. Ось оці калій, калій дефіцити. Оце ось вони є, отак вони виглядають. Так що, щоб їх не було, треба е, використовувати калійні добрива. Але, як виявилося, і там не все так з краю. Почав я трошки вникати в цю тему. Там є моменти з кальцієм, доступним в ґрунті. Є моменти з іо... ну, коротше, кальцій, натрій, магній. Якщо їх надлишок, ці елементи блокують поглинання калію і все. І ми маємо отаку картину. І більш за все, що е, ця картина е, пов'язана саме з цими моментами блокування кальцію, я думаю. Бо дехто, кажуть, використовують калійні добрива, а все одно е, дефіцит калію присутній. Ну, от це може бути. Тут уже треба підходити до цього комплексно, і я думаю, що е, якщо є можливість вносити калійні добрива з осені і навіть під, ну, разом з посівом, е, типу ці рідкі комплексні добрива застосовувати, щоб не було у нас моментів нюансів. Ну, щоб, коротше, цю проблему, так би сказати, комплексніше побороти. Так, що в нас тут? У нас тут, в принципі, навіть нав'язалась якась кількість бобів. Не знаю, що, як вони наллються. Ну, в принципі, налив уже відбувається. Ось нижній давайте вирву. Отакий. То, в принципі, налив відбувається. Ось е, насіння ще ось де, ось таке. Це його що, хтось гризнув. Ну, в общем, коротше, щоб ви зрозуміли. Отака насінинка. Рослинки ще зелені, вони вегетують. Я думаю, що, ну, якщо і вологи вистачить, ще тижнів два вона вегетуватиме. І за ці два тижні вона повинна хоч якось налити ось оці верхні. Значить, гронки тут оцієї верхньої в основному немає, того що не вистачило їй Коротше, не знаю, що й не вистачило. Більш за все, що не вистачило і вологи, і плюс перший рік прямий посів, і без добрив. То думаю, оце такий момент і є. Того, що бачу, перший рік прямого посіву, ну, без добрив особливо, то він от по сої, я б сказав, трошки дає просадку. Хоча минулий рік по деяких площах не було ніяких там просадок. Можливо, більш за все, м- ранній посів був. Посів тут був, а, блін, коли ж він тут був десь, коротше, десяте-дванадцяте травня. Посів того, що передавали дощі, посів після кукурудзи, дуже сиро було. Так, що там камера брудна чи що? Ну, зараз. Так, оп. Е, дуже таке, не дуже щось зображення наче передає. Так, посів е, був сирий ґрунт. І я думаю, що, можливо, оце і була помилка також зроблена, що не дочекався хоч якоїсь стиглості. Треба було чекати, поки воно хоч як-небудь підсохне, і тоді заїжджати. І тоді було б краще. Я думаю, що, можливо, і це ще зіграло в мінусі через те, що вона тоді сходила довго, вилазила довго, чахла вона якось. Ну, ґрунт був дуже холодний на той момент. І вона поки вилізла, поки вичахла, ну, коротше. Так, ось як бачимо, тут є пошкоджені боби. Працював я тут інсектицидом, не пам'ятаю який, коротше, хлорпірифос і циперметрин. Працював уже таке вночі практично, щоб, та щоб же ж ці бджоли, там оця вся фігня, щоб їм не потравить. І то працював. Приїхав, зробив і пішов дощ. <laughs> Оце от така робота була, ну десь годинок через дві. Так що я думаю, що дуже комусь чомусь нашкодить, тут я не нашкодив. Ось дивіться, трапляються ось такі екземпляри, де не дуже густо. Ось дивіться, як вона обвішана бобами. І є от оця верхня гронка, як у ментора. Ось бачите? Ось. Ось дивіться, яка рослина. Це просто, я не знаю, ну я балдею. Ох ти падло, дивіться. Ну це теж вже, мабуть, я думаю, що до обробки було погрижено це все діло. Так, ось. Просто і налив бобів тут. Ну, налиті вони значно краще, ніж на от сусідніх рослинках. В принципі, якась кількість бобів є. Ось дивіться, і тут гронка ось присутня. Десь тут бачив ще ось на сусідньому, ось дивіться. Теж гронка присутня. Це таке, знаєте, наче виділяється якийсь сорт інший, чи я не знаю, чи примісь якась, хоч бери, збирай їх та висівай окремо. Ну ось дивіться, просто чудова, чудова соя. Я думаю, якби <clears throat> тут було використано трошки добрив, це я не знаю, що це я трактором тут, а, да, трактором їхав, давонув. Це як бризкав. А, так, і ось дивіться, Соя це була пошкоджена ось перед цим. Теж я ж по колях по одних і тих їжджу. Ось гляньте. Пошкоджена соя придавлена. І гляньте, як вона начіпляла бобів. Тобто стрес все-таки працює. Блін, слідуючий рік знову буду коткувати. Буду робити стрес їй, щоб вона гілкувалась і нав'язувала боби. <laughs> Так, колись пробував, ну не дуже ефект побачив, якщо чесно. Такс. Там відео років три назад на каналі було. Ну, не знаю. В принципі, в принципі, їй би вологи. І ця соя. Блін, ну я не знаю. Я думаю, що досить. Блін, на П С я такого не нуль нуль тридцять п'ятому, той, що маю на увазі, не бачив. Ось дивіться, раз і гронка ось така, і рослинка ось. Да, де рідше, бачите? Де рідше посіяна, ото там от така рослина і це. І вона погілкувалась. Гляньте, скільки гілок тут. Он. Раз, два, три, чотири гілки бачу. А ну, висота кріплення нижнього боба, ну, низькувато, звісно. Але, блін, в загальному я висівав тут, по-моєму, якщо не помиляюсь, штук двадцять п'ять на метр. Я тут висівав. Але, дивлюся, мабуть, треба зменшувати. Це скільки виходить? двадцять п'ять на чотирнадцять і вісім, двісті вісімдесят, триста і трошки тисяч, да, виходить? двадцять п'ять штук на метрі. Так, ну, коротше, треба це, мабуть, пробувати тисяч двісті п'ятдесят сіять. І буде достатньо. двісті п'ятдесят тисяч — це менше двадцяти штук на метрі на сімдесятому міжрядді. Вона буде тоді краще гілкуватися, вона буде краще обчіплена бобами. І вона, до речі, ось дивіться, нормально закриває міжряддя. В принципі, в нормальних умовах. Цей рік такі собі умови для неї, звісно, ну, як є. Коротше, цей рік по сої такий, я б сказав, прольот. Ось дивіться, чотири боби. Вон там. Так, дивимось. Ну, є ще й по чотири боби трапляються, бачите? Ну, така, по цьому, по бобах вона начіпляла досить густенько, я б сказав. Ну, це мені б ще хотілося б бачити оцю китичку ось отаку. От бачите, тут не буде її, того що вона вже скидає. Але б хотілося б бачити, щоб вона була така виповнена. І було б, і було б така соя, в принципі, ось дивіться, теж ріденька. Це тільки не пойму, може якась падалична, бо в стороні. А тут уже вона, до речі, бачите, ось уже сохне. А, це ж тут ось сусідська ділянка. І тут їм хтось найомник якийсь орав і виїжджав отут до мене, розвертався. І я оце все діло, виходить, тут не знаю скільки, коротше, гешок чотири-п'ять дискував.
І воно, бачите, дисковка вже в'яла і задихається. Ну і боби тут такі хоч більш-менш трошки налиті, бачите? Трошки налиті. Ну да, да, верхушка налитіша, і там уже воно, там воно вже да, доходить. Ось, бачите, ось він переход цей, взагалі його чітко видно. Ось, бачите, в'яленьке-в'яленьке. Ой, он кукуруза, моя он зелена, а сусідська ось оце погорівша. То, що тут густота. Коротше, я не знаю, скільки вони сіяли. І ось, бачите? Оце отут ось я отак ось заїжджав, розвертався, і воно, ну, тобто дискував, бо воно там не було. Я так оце, щоб, ну, коротше, там по ділянці, на якій я рать збирався, я тоді на ній заїжджав, розвертався на своїй і заїжджав сюди, ось це все діло робив. І воно, бачите, ось дисковка, от чітко переход видно, он, ото, де починається пожовтіння, і ось воно тут чик-чик-чик. Камера, не знаю, передає, але воно листя, ось бачите, скрученіше, да. А далі тоді йдемо. І, до речі, стартувала оця ось частина краще значно. Вона поперла, а ця відставала. А зараз, я так іду дивлюся, по висоті різниці немає. Трошки тут тільки міжряддя дужче світиться, але по бобах дивимося. Та боби тут є. Боби тут є. І бобів тут теж, в принципі, нормально. Хоча й тут уже процес запущений, скажімо так, по сої, але все одно вона трошки-трошки живіша, як не крути. Угу. Ось дивимось. Да, та боби тут є, вони, в принципі, наливаються. Ну, бо я думав, що по цій сої взагалі печаль біда, і що їй задниця буде, вибачте за слово. Як вона росла, як вона розвивалася, не знаю. От така, от така соя. Ну, я думаю, що на слідуючий рік е, з нуль нуль сімдесят чотири залишу спробую. В принципі, її просто рідше посіять, тисяч двісті кажу, а там скільки вийде. От і вона оцю гронку, оцю гронку, вона матиме можливість, я думаю, налить. І сіять не поспішать, не так, як я цей рік. Ах, я дивлюся кукурузу, ту, що пересіяв минулий, ну, ту, що пересіяв двадцять другого чи двадцять третього травня, вона на сьогодні зелена, вона вимахала. Коротше, нормальна кукуруза і ще й налива качан, я думаю, що з нею щось буде. Єдине, що сумніваюсь, що вона висохне до базової вологи. Ну, там небагато, три гектара, тобто подивимось тоді, порівняємо, я вам покажу.
Так, ось такий нуль нуль сімдесят чотири. Так що пишіть, коментуйте, що думаєте, варто таку сою залишати чи не варто. По хворобах, значить, дивіться, на сьогодні вона досить адекватна. В принципі, враховуючи, що вона ось-ось завершить вегетацію, то нормально. Ось середній ярус, в принципі, чистий, нижнє листя вже понятно, що е, є якісь тут моменти, нюанси. Але середній і верхній ярус нормально себе почуває. Тобто, взагалі чудово. Так, е, не забуваємо підтримувати Сили оборони. Е, Ми збираємо, ну як ми, хлопці збирають на збір, я просто поширюю інформацію. Е, Буде посилання на збір в описі до відео нашим хлопцям сто шістнадцятої тероборони на авто. Так, все, дякую всім за увагу. А, ось дивіться, ще покажу, ось гронка, ось з гронкою рослинка, бачите? І ось дивіться, скільки бобів. Раз, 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 ну, чудово. Просто чудова рослинка, мені подобається. Так що на слідуючий рік її трошки рідше і спробувати ще посіяти, і що з цього вийде. Да, бо це було за триста тисяч, а посію тисяча двісті п'ятдесят, плюс трошки частинка випаде там якась. Ну, тисяча двісті на збирання, якщо залишиться, ну, така кількість бобів буде просто, просто чудова. Єдине, що, звісно, висота кріплення, ось бачите, ось два, три пальці і вже цей. Ну, в принципі, в принципі, ми ж своє молотитимемо, нам поспішати нікуди. Я думаю, що підналаштуємось і будемо пробувати максимально це все забирати. Все, дякую всім за увагу, всім пока.